При інтеграції технології D L S S три в ігри розробникам доступні різні профілі, які дозволяють адаптувати технологію відповідно до ігрового процесу, залежно від того, наскільки він динамічний. Всі ці профілі позначаються латинськими літерами. На сьогодні офіційно представлено шість профілів: від A, який краще справляється з роботою при нестачі вихідної інформації про вектори руху, до F, який добре справляється з ореолами. А ось недавня презентація команди Unreal Engine ненавмисно розкрила новий пресет G, який ще не згадувався самою компанією Nvidia. На даний момент невідомо, які оптимізації включає профіль G, але фахівці TechPowerUp очікують появи цієї інформації найближчим часом, коли Nvidia опублікує в загальний доступ оновлену документацію з D L S S три. Зараз можна лише припустити, що новий профіль буде налаштований боротися з ореолами при генерації кадрів, хоча це лише припущення. Компанія Nvidia випустила оновлення графічного драйвера під номером п'ятсот тридцять шість крапка нуль дев'ять, яке має усунути проблему з мерехтінням та покращити продуктивність в іграх. Повідомляється, що за наявності декількох моніторів, що підтримують Adaptive Sync, користувачі можуть зіткнутися з випадковим мерехтінням на деяких моніторах з увімкненою функцією G-Sync, і саме це було виправлено. Минулого тижня гравці активно повідомляли, що після встановлення версії п'ятсот тридцять п'ять крапка дев'яносто вісім з'явилися такі проблеми, як чорний екран та мерехтіння, але зелені все швидко виправили. У рамках нещодавньої презентації Meet the Experts компанія A M D поділилася з партнерами своїми планами щодо десктопної платформи A M п'ять. Зокрема, червоні розраховують, що її життєвий цикл триватиме щонайменше до дві тисячі двадцять шостого року. А наступного року асортимент процесорів A M п'ять поповнить лінійка чіпів Ryzen вісім тисяч, в якій будуть об'єднані ікс вісімдесят шість ядра Zen п'ять та графічний блок з архітектурою Navi три з половиною. Цікаво, що A M D вже згадувала покращену архітектуру Navi три у своїх презентаціях. Вона фігурувала під позначенням Navi три плюс та використовуватиметься у гібридних процесорах Strix Point для ноутбуків. Ймовірно, цей кристал з часом з'явиться й у процесорах для настільних комп'ютерів. Також варто звернути увагу на той факт, що A M D приписує актуальній лінійці Ryzen сім тисяч комбінацію ядер Zen чотири та графічного блоку Navi три нуль. Це підтверджує наміри випустити гібридні чіпи Phoenix для платформи A M п'ять. Нагадуємо, що доступні сьогодні процесори Ryzen сім тисяч оснащені графікою R D N A другого покоління, тобто Navi два нуль. Якщо говорити про C P U Ryzen вісім тисяч Granite Ridge із чіплетним дизайном, то малоймовірно, що вони отримають оновлений графічний блок. За попередньою інформацією, в них A M D використовуватиме практично той же шестинанометровий кристал вводу-виводу, що й в Ryzen сім тисяч Raphael. Водночас чіплети Zen п'ять будуть випускатися за більш досконалою щодо п'ятинанометрового техпроцесу технологією. Максимальне число ікс вісімдесят шість ядер складатиме шістнадцять штук, як і в актуальної лінійки.
Project Neon Storm – так називається прототип твердотілого накопичувача ADATA з рідинним охолодженням для P C I Express п'ять нуль під брендом X P G. При цьому система замкнута і не вимагає підключення до радіатора чи помпи. Зразок був виставлений на стенді компанії на виставці Computex. За словами виробника, цей S S D з підтримкою P C I Express Gen п'ять забезпечує швидкість чотирнадцять тисяч дванадцять тисяч мегабайт за секунду в режимі читання-запису відповідно. Система охолодження включає камеру з рідиною, алюмінієву трубку і два вентилятори, які проганяють через неї повітря. Компанія заявляє, що така конструкція на двадцять відсотків ефективніша, ніж традиційні. У накопичувачі використовується контролер Silicon Motion S M двадцять п'ять нуль вісім, що підтримує N V M E два нуль, а максимально запланований об'єм складає вісім терабайт. Пристрій ще не готовий до виходу на масовий ринок. Також невідома його приблизна ціна. Крім того, ADATA показала S S D з традиційною системою охолодження Legend дев'ятсот сімдесят. Цей S S D побудований на контролері Phison і двадцять шість, а його місткість складає один або два терабайти. Швидкості запису та читання однакові – десять тисяч мегабайт за секунду. Блок живлення X P G Fusion Titanium тисяча шістсот ват на стенді забезпечував роботу чотирьох відеокарт із сумарним споживанням тисяча сімсот — тисяча дев'ятсот ват. Блок живлення має сертифікат вісімдесят Plus Titanium і має модульну конструкцію. Для підключення нових відеокарт Nvidia серії R T X чотири тисячі передбачено два роз'єми дванадцять V H Power. Серед новинок оперативної пам'яті під брендом X P G на виставці показали X P G Caster R G B, здатну працювати в режимі D D R п'ять дев'ять тисяч, тобто ефективна частота досягає дев'яти тисяч мегагерц. Інша нова модель X P G Lancer R G B R O G Edition підтримує D D R п'ять сім двісті та автоматичний розгін до D D R п'ять сім чотириста в один клік через BIOS, якщо використовується материнська плата ASUS R O G. При створенні оновленого флагманського корпусу X P G Battlecruiser два, як заявляють представники компанії, конструктори врахували всі зауваження користувачів до першої версії, включаючи допустимі розміри відеокарти та системи охолодження. В корпус можна встановити чотиристодвадцятиміліметровий радіатор. У комплекті з корпусом поставлятиметься контролер X P G Prime Box для управління підсвіткою. Передня, верхня та обидві бічні панелі виконані із загартованого скла. Корпус X P G Stealth Silent навпаки створювався з нахилом не на візуальну яскравість, а для забезпечення тиші. Його стінки вкриті звукопоглинаючим матеріалом. Верхня панель піднімається, якщо необхідно посилити вентиляцію. Корпус обладнаний вентиляторами японської Nidec та контролером для управління ними.
Платформа Crossover, котра забезпечує доступ до Windows програм на пристроях з macOS, Linux та ChromeOS, незабаром отримає підтримку DirectX дванадцять, що є гарною новиною для геймерів. В даний час Crossover працює з DirectX одинадцять і більш ранніми версіями ей пі ай, а підтримка DirectX дванадцять в Crossover додаватиметься поступово для окремих ігор. Це пов'язано з тим, що процес інтеграції досить складний і розробники хочуть переконатися в тому, що у користувачів не виникне ніяких проблем. Першою грою, яка отримає підтримку DirectX дванадцять у Crossover, стане Diablo два Resurrected, але у майбутньому список проєктів, що підтримуватиметься, буде розширюватися. У повідомленні розробників сказано, що під час інтеграції підтримки DirectX дванадцять їм довелося виправити безліч помилок, і перша бета-версія Crossover двадцять три з підтримкою DirectX дванадцять вийде цього літа, а стабільна версія програми з'явиться ближче до кінця року. Тобто незабаром на чіпах Apple з'явиться можливість запускати ігри з підтримкою DirectX дванадцять, і це однозначно великий плюс для любителів пограти на маках. Минулого тижня ми розповідали про відеокарту Asus R O G Matrix GeForce R T X сорок дев'яносто. Вона є топовим три де-прискорювачем Ada Lovelace в асортименті виробника та надійде у продаж наступного кварталу. Ознайомитися з друкованою платою новинки на виставці Computex пощастило відомому ентузіасту Derbauer. В основу відеокарти R O G Matrix GeForce R T X сорок дев'яносто лягла друкована плата, яка багато в чому нагадує пі сі бі моделі R O G Strix GeForce R T X сорок дев'яносто. Більш того, у ранніх зразків новинки є наклейка з маркуванням R O G Strix, при цьому обидві відеокарти оснащені двадцять чотири плюс чотири фазною системою живлення та одним роз'ємом дванадцять ві ейч Power. Однак це не означає, що відмінності між ними зводяться до прошивки та системи охолодження. Мабуть, головною відмінністю стане використання добірних графічних процесорів Nvidia ей ді сто два із збільшеним частотним потенціалом. Також Asus відзначає наявність додаткових термодатчиків та дещо іншу елементну базу системного живлення. Зокрема, використано нові котушки індуктивності, які видають менше шуму. Щодо ціни відеокарти Asus R O G Matrix GeForce R T X сорок дев'яносто, на жаль, інформації не надходило. Компанія G-Skill підбила підсумки оверклокерського турніру G-Skill O C World Cup двадцять двадцять три, який пройшов на виставці Computex. У його рамках дев'ять майстрів спортивного розгону змагалися один з одним за призовий фонд у розмірі сорок тисяч доларів. Відбір на змагання відбувався під час онлайн-кваліфікації. Цього року переможцем G-Skill O C World Cup став американський оверклокер Sebi дев'яносто один двадцять три. Він забирає додому головний приз десять тисяч доларів разом зі стаканом для охолодження відеокарти рідким азотом Kingpin Cooling Icon Extreme ві п'ять. Цілком очікувано, що під час турніру було встановлено нові оверклокерські рекорди. На окрему увагу, на думку G-Skill, заслуговують успіхи Sebi дев'яносто один двадцять три у розгоні двадцятичотирьохгігабайтного модуля ді ді ар п'ять.
Йому вдалося підкорити режим D D R п'ять одинадцять тисяч сто п'ятдесят вісім. Експерименти проводились на платі Asus R O G Maximus Z сімсот дев'яносто Apex із процесором Intel Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K S.